Доброго всім ранку! Буенос діас! Сьогодні ми будемо працювати із сиром і робити з нього чудові смачні сирники. Перед вами 300 грам ось такого кисломолочного 5% сиру. Далі у нас підуть яйця, 2 яйця. Ми їх зіб'ємо із сиром. Потім ми додаємо сюди 2 ложки столові манки, дрібка солі, потім ось так муки, але не багато, 3 ложки столові муки спочатку, а потім будемо додавати. Також ви бачите цукор, 2 столові ложки цукру. Ну, не знаю, сказала, не сказала, ванільний цукор. В кінці, як ми зіб'ємо всі ці інгредієнти, ми додамо з вами ось такі родзинки і дрібка, так чайна ложка тертого апельсину на дрібну терку. Ну що, приступаємо? Приступаємо до роботи. І так, ми збили з вами цукор, яйця і сир, і ванільний цукор. Зараз сюди ми додамо з вами ще ось так збиваємо. Ось така, отримали таку масу. Далі ми додаємо сюди манку і дрібку солі. А також, як я говорила, додаємо ще муку. 3 столові ложки. Так, з гіркою додаємо. І зараз будемо, можна перемішувати вже ложечкою, не обов'язково збивати. Ну що, зупиняємось і потім в кінці додамо вже родзинки і натертий апельсин. Ось така, отримали ми таку масу. Ось така маса, бачите? Отак вона повинна не. Але ми додали туди ще муку, там 8 було столових ложок, додала 8 столових ложок муки, тому що мені потрібна ось така маса. Потім я буду класти сюди, ось так, і потім буду формувати ось такі сирнички. Ось так, отак. І для чого це? Дивіться, беру стакан і всередину, щоб він був кругленький, гарненький. Бачите, які виходять? Ось такі виходять сирнички. І я відставляю. Сюди б муки накидала, щоб воно не приставало. От, щось десь отако ще раз. І все. І у вас вийшов ось такий красивий сирничок. Знову беру ось так. Ось так. Беру знову. Отак, отак, отак. Покрутили. Ось так. І знову на отаку покрутили, покрутили. О, і вийшов. Але отут він не рівненький, значить трошки ось так. І ось такі сирнички виходять. Ось так у нас вийшло 17 сирничків із 300 грамів сиру. Дивіться, муки я ще взяла ложечок так 6-7. Але, як ми бачимо, залишилась мука. Ну, ще й і на цьому теж. Тобто всього ото 8 ложок достатньо. Достатньо. 8 столових ложок. А тут трішки взяла, тому що, щоб не приставало до рук. Але ви не бійтесь, головне на поверхню, там, де вже ви насипали муки, покласти сирнички і потім стаканчиком його сформувати. Зверху трішки воно може піднятися вище, ви трішки можете ось так пальчиками, отако, ось так поправити, якщо у вас воно буде щось там нерівне. Зараз ви на сковорідку сюди покладемо олійки, небагато, і вершкового масла. І будемо обжарювати на середньому вогні. Ну, а хто боїться, можна й на низькому, а потім уже перевертати їх і вийдуть потім смачні сирники. Ну, зараз приступаємо до обжарювання, і ви побачите, які сирники в нас вийшли. Ось так на пательню ми кладемо 2 столові ложки олії і кусочок десь 300, Ось так на пательню ми кладемо 2 столові ложки олії і 30 грамів вершкового масла. Але щоб воно змішалося разом ось так. Ну, не так багато, але щоб було ось така жаровня, щоб була. Ну, а тепер кладемо сирнички. Виклали і обжарюємо з цієї сторони. Вже на другий раз можна прикрити ось так. Але на другий раз краще прикрити, хоча зараз будемо перевертати їх. Перевертати. Тільки вони підсмажаться, ми їх перевертаємо і будуть смачні сирнички в нас. Так обжарюються. Але ви бачите, що десь ще не дуже підсмажилися, а десь нічого страшного. Ви ці знімете, інші додасте. Тим більше в мене там менше залишилось. Так на пательні у нас 8, 9, 10. 10, 10 сирничків. Зараз я буду їх знімати, а інші додавати. Ось такі в нас сирнички вийшли, це перша партія. А друга ось тут ще жариться, ви бачите. Ну, я буду припиняти, але дивіться, я поклала на рушничок паперовий. І ось так ще зверху прикладу, щоб не було жирного. Ось такі в нас вийшли сирнички, смачні, красиві, не підгорівші. Там, де трішки темніше, то родзинка вже просвічується. Але дивіться, які вони чудові. А ви собі не уявляєте, які вони ще смачні. Зараз ми ще зробимо зі сметанкою їх і із джемом. Полємо, побачите, яка красота буде. Ось подивіться, яка чудова красота. Ось тобі сирничок. А тут ще я поклала листячка м'яти. І воно так гарно підходить сюди, зелень, червоне. Хочеш із джемом черешні, хочеш із іншим джемом, хочеш із сметанкою. Боже, яка смакота, ви собі не уявляєте. Я вас всіх цілую і бажаю вам смачного, смачного, смачного. Хвилинка смачних сирників, смачних сирників. Всього найкращого!